Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Сьогодні буде знову пошук. Знайшов ставочок підспущений. Зараз буду по дорожці йти туди вперед. До речі, ще от цікаве таке от місце. Бачите, там от горбочок такий. Тут вроді якась річка йшла чи що воно. Ну, таке цікава місцина. Треба теж буде якось попробувати. Не ходив. Іду там трошки вскрилося десь, ну, можливо, метрів два так від берега. Зараз спробую щось покопати. 2 годинки покопаюся на тому ставочку. Можливо, переїду на якийсь городик, бачив, там зораний трохи, цікавий. Але не знаю, чи по городику зможу походити. Тому що такий туман був, воно все вологе. Я думаю, буде налипати. Ну, тим не менш, зараз тут спробую. Потім поїду на той городик. Якщо вдруг на тому городику неможливо буде взагалі ходити, вернусь назад на ставочок. Там вроді трошки пісочка є. Тому, думаю, ну, 3,5 годинки, тим не менш, є. Так що, думаю, буде результат якийсь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки. Погнали копати. От таке от місце. Сьогодні тут трошки покопаю. Ну, пару годинок. Ох, вітер задуває. О. От така от трошки пісочку є, трошки багнючки, вон туди ще воно продовжується. Я думаю, там теж можна копати пісочок. Ну, коротше, друзі, отака от локація. Спробуємо. Можливо, щось, якісь копійочки і будуть. Так що починаю, друзі. Приборчик чистенький. <laughs> От, зараз буде він уже трошки по-другому. <laughs> В болоті, в піску. Але треба щось пробувати. Так що починаю.
Коротше, був сигнальчик. 84, 85. Зараз подивимося разом, що воно. Що воно тут може бути. Десь тут. Десь тут, друзі. Зараз подивимося разом. Оп, єсть, випало. Випала монетосина, монетка, монетка перша за сьогодні. Ну, шмурдячка вже трошки копнув. Ось щось по радянщині. Водичка далеко. Не промий. Ну, якихось 5 копійок, друзі. 5 копійок. Напевно. На царизм не схоже. На царизм не схоже. А ну щас постараюсь трошки його так. Ну, вроді радянщина. Радянська монета. Да. Так, ось бачу копійка. 5 копійок. Ну що ж, перша пішла монетосина. Думаю, буде краще далі. Ну, це я копаю скільки? Можливо, минут 5, напевно. От таке поки що притираюсь до цього місця. Ось така монета. Погнали далі. Знайшов ось такий от сигнальчик. 98, ну, з перегрузиком б'є, але от цікаво просто, що може бути під таким сигналом у ставку. Якийсь грузок, напевно. Або пробка. О, щось воно біле видніється. Наверно, якась. А. Ось, бачите, що? Ось така от шкарлябанка попадається. Коротше, нічого цікавого. А я продовжую пошук. Там походив трошки, ще на одну локацію, там переберусь, де більше болота, <laughs> бо там по пісочку походив. Ну, десь 3 чи 4 монети знайшов, вже вам не показував, одну показав. Тут раніше майовки були, так заросло, я тут давно вже не ходив. Позаростало, корів немає. Ну, помню, раніше тут все було так, машинами прямо туди вон заїжджали. Я даже не можу зрозуміти, як воно так заросло, бачите. От туди зверху, от, зверху заїжджали, от туди вниз. І от тут там пляжик був, коротше. <laughs> Ну вже туди не зайду, там уже цей очерет такий, що і багно. З другої сторони, то, звісно, там якийсь там був теж цікавий пляжик, але, коротше говоря, Туди вже не забратися, все поросло очеретом. Так що рухаюсь далі, ще в болото раз залізу, побачу, що там. Ні, то на городик перебіжу. Попадається ось такий ціленький патрончик. Це що у нас? Німці. Німці, друзі. Ржавий. Тут трохи зняли ґрунту. Ось бачите, тако попід лісочком. Ходив я тут в цьому лісочку, така радянщина попадається. Ну, зараз перевірю, вон там от 30 сантиметрів від ґрунту от трохи слой зняли, пробіжусь тут хвилин 20. Побачу, можливо, щось буде цікаве. Ось, якось так. Це, друзі, йду на другу локацію. <coughs> От. Думаю, щоб не йти даром по дорозі. Заскочу тут, ось бачите, така локація, там щось внизу якась ложбинка. Ну, це я йшов сюди, показував вам такий, типу, як лісочок. Ну так зайшов, гудзика знайшов. Ось дивлюсь, ще один сигнальчик. І вроді, якщо я не помиляюсь, то монетка випадає. І так, радянська. 1980 рік. 80-й, бачите? От. Ще й доволі такий свіженький стан у неї. Бачите, ой, випала. От. Так що і тут щось он є. По цьому лісочку. Якась улоговина, вроді, напевно, війська стояли якісь, тому що якісь окопчики є. Тому така от локація. Ну, зараз хвилин 20 тут попробую. Пройдуся ще вон десь туди, в ту сторону. А потім вже на ставочок. Так, дивіться, друзяки, викопав ту ж одну монетку, а там була. Перепровіряю тут от місце. Щось ще йде, якийсь сигнал. Ну, залізний, видно, глибше лежить. І тут ще одна, видно, маленька розсипушечка. Зараз будемо разом дивитися, що то за монета. Ось я бачу, вже вона стерчить. От. І що ми бачимо? О, теж 10 копійочок. От. 74 рік. Ось така монетка. О, по монетках уже сьогодні, я не знаю, штук 6, напевно, є вже. Це добре, це добре.
Мішу болотце. Вже пару пробочок викопав. І щось випадає цікавеньке. Зараз будемо разом дивитися. Ось воно. Ось. Друзі. Ось така підвісочка випадає. Матеріал поки що не можу зрозуміти. Ну, таке тяжкеньке, схоже на срібло. Схоже, друзі, на срібло. Ну, ще не впевнений, треба передивитися проби якісь. Можливо, тут щось є. Але поки що не знаю. Ну, блистить гарно. Не знаю, що воно. Коротше говоря, отаке сердечко попадається. Це вже з ювелірочки тут. Ось перша знахідочка. Беру хабарницю і продовжую далі. Випадає ось такий хрестик. Бачите, друзі. Матеріал, напевно, біжутерія, бо легенький. Спаси і сохрані. Ось такий гарненький хрестик випадає. Ну, ще можна покрутитись тут. Бачите, тако пройшовся попід берегом. І такі ще випадають. Видно, тут купалися. Випадає така от біжутерійка. Монет поки що тут немає. На тій стороні були, а тут поки що нема. Тут якесь сердечко, хрестик. Ну, буду далі місити це болотце. Але ви знаєте, от бачите, металошукач цей раз не грязний. Намазав його трошки силікончиком, і болото, я вам скажу, не прилипає. Навіть от ручка, бачите, рукавиці грязні. От. І не прилипає навіть. Коротше говоря, силікончик. Бо там би якби без силікону, то вже катушка була б така грязнюча, і оце все я теж руками його трохи беру. От. Тому силікон спасає. Думаю, далі як копати, то буду натирати. Промив, натер силікончиком і все. І він тоді чистенький, не залипає. А особливо, коли вже там почнуться якісь заморозки, то, звісно, що треба по-любому силікончик брати, тоді воно все буде працювати. Погнали далі. Так от копнув, друзі, і випадає якась монетка. Зараз будемо дивитися, бачите, воно стирчить.
Ставковий стан. Бачите, яка блестяща. І що це в нас? Це 3 копійочки, друзі. 81 рік. Ось така монета випадає. Ну що ж, беру. Рухаюсь далі, надіюсь на якусь ювелірку. Погнали. І такий проміжний результатик. Ще годинку похожу. І, можливо, ще на городик заскочу. Ну, не знаю, якщо часу вистачить, бо, в принципі, вже півчаса осталося, в мене ліміт вже. Але дивіться, такий от проміжний результат. Ну, монет не показував усе на відео, бо тяжко їх діставати. Ну, такий результат по монетам. Радянщина, якась біжутерія, хрестики, ладаночки. Ну, таке. Продовжую далі. Що воно може бути? Скоблик. Ще сигнальчик. О, бачите, 50 копійок випадає. Ну, це так. Є монети тут випадають, але така радянщина, ходячка, радянщина, ходячка. Поки що так.
Практично золота. 50 копійок Україна. Рік, що у нас? Ну, якийсь 92-й. Ні, 94-й, друзі. Ось така монета. Берем.